Тот день настав, да, коли я починаю приймати мухомори.
І якщо ти хочеш бути почутий, в сучасному світі ти не можеш бути тихим.
Тому я собі отак його отрываю. Не поминайте лихом.
По-перше, дуже, дуже спокійно, взагалі, я забув цю історію, психіка має властивість блокувати все, що з нами сталося погано. Тобто я коли це розказую, мені здається, це не про мене.
Е, а що це ви тут робите? Бля, йоб твою мать!
Бо більше в такому стресі, як зараз, я більше не можу вивозити.
Друге, чому я про це всюди пишу, розказую і так далі, я вимушено, я заручник ситуації, я носій якоїсь проблеми великої. Я прекрасно розумів, що я це можу якось вплинути на світ, на людей. І якщо ти хочеш бути почутий, в сучасному світі ти не можеш бути тихим, ти не можеш бути скромним. От, тебе за це, як я вже казав, похвалять тільки люди, яким це вигідно. В даному випадку, щоб я мовчав, вигідно було б Росії. І а, слава Богу, так склалося, що в мене ну, величезний досвід маркетингу, блогінгу і так далі. Я знав, як про це кричать. І, на жаль, адекватна, спокійна думка, чи розмова, чи просто от там в мене там потрапили пулі, мене розстріляли, дуже шкода, не спрацює, ніхто це не буде слухати. Тому приходиться інколи, навіть коли в мене нема настрою, для мене це також робота.
Невже ми цієї горілки не вип'ємо?
Нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати, лихо звоювати, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, ей, нумо, хлопці, до бою.
Ще не йде, а не йде.
Мені оце сидіть теж з себе корчить якось там вообще, ва. Щоб до людей достукатися, не дуже прикольно. Але я розумію, що взяти їхню увагу в соцмережах, де кожне відео там просто якийсь а, цирк відбувається, купа емоцій, енергії, не знаю, треша якось. І щоб тебе серед цього все почули, це треба робити. Це вимушено.